Добрий день. Я в городі. Прийшла. Попросила, щоб Віталій взяв машину, поставив тут. Він поїхав раніше, я прийшла, сіла. Пришкандибала. Стульчика треба якогось високого. Тоді не дивилась рибацького. Як рибаки сидять, зелененькі. Але він низенький. Ну, тоді хотіла його взяти. Каялася, що не взяла. Але зараз він би мені і не підійшов би, бо він низенький. Я впаду. Я не зможу, я тільки одну ногу зігну, а ту буду правчука і буду летіти з його, тому що треба два коліна згинати. То тепер мені треба десь якусь віщу табуреточку. Ну, мені треба такий стульчик, щоб він складався. Ну, тут хоча б трохи наче в городі. Щось геть я в розпачі. Не знаю, що мені треба якось берегтися, знаю, мені пишете, всі кажете, дякую вам, але для мене це взагалі, це для мене страшно. Ну, вже і так дуже довго, вже другий місяць, я і так майже ніде нічого і нікуди. А я ж все одно вдома стою і коло пліти, все одно по хаті, в туалет іду. Щось вішаю, білю, все одно я щось роблю. Ну, якщо я засидю, це теж буде не діло. І так за місяць, мабуть, поки рану лікувала, то все там заграсло, нога не стала так, як треба працювати. І так якось. Ще треба таблетки купити, якесь від давлення, ліпразид, щось принесе, я випиваю, наче давлення спадає, але дуже голова болить, а потім тошнота, ну, через пару днів десь. Чи низьке робиться, чи що. Замітила, від ліпразида дуже кашляю. І так. Ой, там мені пишуть, там жах, дивитися не можна. Що, типа, як зйомки, чи що, дуже погані. Там же все нормально було, я держала в руках. Думаєте, мені добре з костулями держать, чи як поставить? Не знаю.
Я що, їм отак трусила, чи що тим телефоном? Як можу, так знімаю. Я не професіонал. І я ж не то, що там, я не займаюся цими кулінарними каналами, тому я їх і не люблю отак щось показувати. Я веду канал, блоги, свої влоги. Що я роблю, чим я дишу, трохи показую. Я ж не заставляю там тут м'ясо, це що м'ясо, що 3 години треба тушити. Я пробувала і ту хреновину робити, таку свіжу. Мене не їдять, не люблять. Ну, і пробувала 1,5 години, 1,5 часа варила теж. Ну, теж не так, якась водичка, якесь, як, ну не таке. Ну, оце варисто, ну таку ми любимо аджику. Я показую те, що ми робимо, те, що я роблю, те, що ми їмо, те, що ми любимо. Ми таке їмо, ми таке любимо. Ну, провірене вже роками. Ну, я ж не кажу, люди добрі, підкажіть, будь ласка, для чого. Я не знаю. Ну так, такий рецепт. Це рецепт дуже старий. Так колись готували, варили. Я ж по-різному, і думаєте, що я тільки коли роблю, щоб швидко зварити, для себе їсти, то мало вару. Ну, не така вона, то що я зроблю? Не така вона. Хто що любить, хто до чого привик. Це ж таке діло. Собі робіть, що хочете, як хочете, так готуйте, що хочете, те робіть. Знімайте, що хочете, професіональні робіть відео. Ну, у мене ось таке відео, що з чим треба, що не так. Що не так? Мені, знаєте, якось не до того. Я взагалі не хочу нічого знімати, нічого взагалі. Просто прив'язалася до людей, просто привикла до добрих. Думаю, що хоча б чуть-чуть комусь щось, може, підказала, допомогла чимось, підтримала якось. Ви мене підтримали. Дякую за все. Мені пишете за ці, чи можна. Звісно, можна. Зараз гроші все роблять. Тільки як Бог розпорядиться цим усім, і наскільки, бачите, попроходила все, результати є, а воно стоїть на місці, де і все, і дуже боюся, щоб не подвинулося, щоб воно не стало ще хуже, десь підходить уверх, де і все, чашка. І якось не понімаю того, що треба лежати, тоді воно загоїться. Ну, не понімаю я того. Не понімаю, не знаю. Дуже довго лежала, ждала, не нагружала. Ну, я не дуже нагружала ногу. О, я не знаю, чому воно так стало. Ну, ходила, ходила, да, без милиць ходила, поломана, пошкоджений хрящ, меніск порваний, ну, розхлябалося. Ну.
Місто стало багато, видно. Та і все. Шивати треба буде, підрізати, вирізати їм. Не хочу навіть говорити, але як лікарі сказали, не можемо сказати, чи буде все добре. Через місяць приїхати знову на МРТ. А що мені їхати на МРТ, переводить гроші, коли я сама буду бачити, чи що неправильно, чуть-чуть ногу повернула у бік, вправо чи вліво, чи не, чи більше зігнула її, і вона вискочила. Я і сама буду це бачити і буду знати. Я тоді відчую, коли я можу її зігнути і нічого ніде не вискочить. Такі справи, дорогенькі. А зараз гроші роблять. Все, можна все проходити, провірати, звісно, тільки позвонити, щоб там вже зразу. А якщо лягати у вертебрологію чи куди лягати, то треба так, щоб перед тим ви зробили МРТ, рентген, так, щоб записатися в один день і все. І щоб результати показати. Якщо хочете лягати, то щоб положили. Ну, якось, не знаю, мої дорогі, не знаю. Це горе, звісно, з ногами це біда. Це біда. Подивися, скільки людей ці операції міняються. Не думала, що так буде. Не думала і не думала, що впаду. Я не думала, що я впаду. Я не думала. Сьогодні мені тяжко, якби ви знали. До мене була дзвонила, я така була рада, щаслива. Надя з Недогарок дзвонила, позвонила. Кажу, дзвони, не пропадай. Якось не хочу надоїдати людям. Довго говорили теж. Кожного своє. Та й все. Дуже мені її жалко, дуже добра людина. Там паскудять у Ютубі. А Надя з Недогарок, може, хто її знає, знають багато людей. Вона Самвела завжди на Ютубі, Адам'яна. Я її називала, я навіть її підписала хрещена Самвела. Вона дуже добра. Бідова жінка, хазяйка, сильна, нічого не скажеш. Не знаю, чому такі люди злі, настільки треба паскудити. Ніхто не бачить себе, хто який. Для чого це так, я не знаю. Не знаю. В голову мені не вкладається. Шукайте в людей щось добре. Невже ви думаєте, що Ви такі ідеальні є, і ви все бачите, у людини не може бути все погане, все тільки погане. Все одно, навіть в людини найхужчої, от буває, люди настільки вони злі, вони просто, як сказати, їх не влаштовує щось у житті. Вони також щось перенесли, в їх щось є недобре. І от ті люди дивляться, і вони хочуть, як знаєте, як заколупити, як моя мама колись, от подковірнуть хочуть, от укусить хочуть. Все одно ж ви повинні бачити у людину ту, що ви паскудите, кусаєте, щось і добре. Не може бути в людини, вам здається, що вона погана, все настільки погане. Шукайте добре. Є добре. Не можуть бути люди такі, як ви. Не можуть. Скажуть, що знов моралі читає. Читаю. Не знаю, дійсно, я настільки мріяла цей YouTube канал відкрити. Не знаю, чого людей немає, так, Боже, люблю так, щоб було, щоб не була шия ця розтягує так, ну, як футболка прижимає. Люблю от такого, так, щоб або так. Ну, так, більш люблю, щоб так ровненька шия, виріз був. Відкрити цей YouTube канал настільки. Думала, що хтось знайде по бабиної, моїй мамі лінії. Якось люди були, саварки десь, ну, відгукнулися. Але родичів я, мабуть, не знайшла. Не знаю. Ей, настільки думаєш, коли хтось кусає, думаєш, нащо воно це, щоб тебе паскудили. Хоча мене, не, ну, мене так сильно дуже і не паскудять, але я не хочу, щоб навіть і те було. Даже покажу, теж людина йде. Я переключила трошки, щоб побачили. Стоїть. Віталій стоїть. Добрий день. Здрасте. Ось такі діла, мої дорогенькі. Ось так. Дивіться, які гарні носочки. А як я маю? Я цю ногу згинаю, а цієї ж Вона тріщить, вона мене тріщить, але я її згинаю. Попереводила, люди добрі, ноги. А цієї вже не можу зогнути, ось тільки так і все. Отак я коли йду, я її теж і стараюся так хоча б, щоб чуть зігнути, щоб поняли. Щоб вона вже зовсім там не захрясла. Так. Зараз відправлю щось в АТБ, хай купить пожувати Віталік. А я так посижу, понаблюдаю. Віталік сьогодні трохи постояв багато, а ніхера не вторгував.
Ну то що зробиш?
Ми сьогодні зустрілися з двоюродною сестрою своєю. Вже я дуже давно не бачила.
Красавиці.
Дивись. Митя сьогодні приходив до Віталії, привіт вам, да?
Ну,
Надя в Одесу, привіт вам всім, всім родичам, всім близьким, подругам, знайомим, підписникам, всім вам великий привіт. За все я вам щиро дякую. Дякувати Богу, що ви є. Тримаємося, перемоги нам. Всім, всім, Коля, Надя, Анютка, теж я не забуваю. Це тітки Ганочки ж.
Да.
Так що, Ліда, ти теж можеш передавати. Нас хтось побачить.
Всім привіт, всім. Всіх вас любимо, всіх любимо.
Любимо, звісно. Без любві ніяк не можна.
Це моя сестричка.
<laughs> О, так. Поняли, <laughs> яка любов.
Ну а як же ж?
Да, хоч рідко бачимося, но метко, да?
Ну, треба ж було.
Дякую.
Як же я можу їхати і проїхати, що ти сидиш?
Ліда, дякую. Ліда, дякую. Дякую за допомогу.
Да ради Бога.
Вон поїхав. Хто це ж мені? Наверно, Валік Шатонський поїхав чи хто. Що ще хотіла сказати? Надя, видно, дивиться в Одесі. Ну, тому що Мітя каже, я й не знав, а Одеса бачить.
Одеса, всім привіт.
Ну, вибачайте, може, щось не те.
<laughs> Звісно, бачу, чого вона не бачить.
Одо, бачите, підтримка прийшла мене підтримати, Ліда.
Да.
Тоже сама, тоже нема здоров'я, правда?
Да тільки чого ж нема, ходиш де є, вранці встав, значить вже здоровий.
Ходиш. Да. Якщо ми встаємо, йдемо десь щось
Верешинці вони взагалі всі здорові.
Люди, правда?
Да,
там хоч і слабі, але все одно тянуть і живуть до старості, роблять.
здорові. Да. Вже скоро декому по 100 років буде.
Дивись, Ліда, оце такий возячок. Бачиш, їдуть.
Ну, я поняла, я поняла.
Наташка, Наташа, Толя, всім привіт вам, Галя, невістка, всім передаємо.
Я поняла.
За вас не забуваємо, чесно. Оце такого возика, не дай Бог, треба буде. Ти поняла?
Ну то й що?
Як же я, подивись.
І поїхала собі.
Ну, то я ж оце ж таке.
Ще ж молода вообще.
Вона молода, то буває, люди просто так їздять. Це не я так туди наставлю. Це ну не того, що там люди інваліди, вони просто їздять електро.
Вони є, Вони є на вищих трошки колесах.
Є, да, одні є, що аж черкає до піднімає.
Да. Лучше,
Ліда, Ліда, обрати внимание, я стільки людей бачу, те з палкою, те кульгає, те на костулях іде.
Ну, ноги, Ноги падають.
Так що будемо закруглятися і будемо.
Щось видно, що радіація була колись.
Да, всім, всім пока і до зустрічі.
Ну, так.
Пока-пока. Любимо вас.
Держіться, все буде добре.
Да, все буде добре.